Україна стала дуже потужною державою з боєздатною армією, можливо, єдиною боєздатною армією в Європі. А до цього я хочу додати, що е, починаючи десь з листопада минулого року, е, коли е, зрозуміли європейські лідери, е, що Трамп таки прийде і що в нього не зрозуміло, що в голові, е, непередбачуваність, е, вони зробили ревізію свого, так би мовити, всього е, добра військового. Вони, по-перше, вони от визначили одразу, що вони не готові вести війну. Це одразу піднімає ставки України. Актив. Україна стає активом. Вона захищає східний фланг НАТО, не готового до війни, блоку, блоку не готового до війни. Далі, а, Європа зробила багато величезних кроків е, у бік е, від Америки. У бік від Америки. Вже двічі Трамп казав, що готовий розглянути закупівлю зброї е, європейської. Ді Венс двічі е, по- повторив упродовж цих місяців, е, що в- в- американці розраховують, тому що це для них небезпечно. Це небезпечно, якщо вони не отримують замовлення. А у нас що відбувається? Давайте так буквально кілька прикладів. Іспанія відмовляється від F тридцять п'ять. Е, Швейцарія дуже-дуже так хитається щодо цих F тридцять п'ять. Швеція готова замінити двигуни е, General Dynamics на інші, на літаках Gripen, і готова з Україною працювати. Е, Ціла група країн відмовляється від е, е, є- західних е, систем, від американських систем HIMARS. Е, І, зрештою, найбільший приклад робить Франція. Е, Франція е, замість Patriot робить SAMP/T N G, свій новий зенітно-ракетний комплекс проти балістичних ракет і по- проти гіперзвукових ракет.